У Тернополі відбувся шостий конкурс краси «СтудМіс Тернопільщини дві тисячі шістнадцять». За титул студентської королеви змагались чотирнадцять красунь, фіналісток чотирьох вишів. Щоб інтрига зберігалась до кінця конкурсу, окрім переможних перших трьох місць, кожна з дівчат отримала нагороди в одній з чотирнадцяти спецномінацій, де крім демонстрації вроди та грації, дівчата змогли показати себе по-особливому.
Далі дівчатка, які підійшли дуже творчо, креативно до демонстрації свого таланту, який ми, до речі, перевели в відеоформат, боролися за номінацію «СтудМіс Креативність» від агенції «Ідеї, які продають». Відповідно, дівчата доклали максимум зусиль для того, щоб проявити себе у цьому напрямку.
Кожна з дівчат мала продемонструвати свій талант, відзнятий на відео. Перемогу у цій номінації здобула студентка медичного університету Іванна Лукасевич.
Вітаємо вас з цим титулом.
Щоб придумати номер, це <laughs> було дуже багато нервів, тому що я не знала, я хотіла щось креативне, щось думала одне, інакше все кожного дня мінялося. Але за допомогою моєї подруги Людмили Гадомської, альянсу, партнеру мому, ми поставили цей номер, за що я їм дуже вдячна.
Звання другої віцеміс виборола майбутній педагог Вікторія Мульська, перша віцеміс Яна Георгієва з технічного університету. Головна корона дісталася студентці ТНЕУ Василині Слебедюк. Вона захищатиме честь файного міста на СтудМіс Україна у Києві.
Я дуже довго вже йшла до цього. Я зараз неймовірно щаслива, що всі мої зусилля не пройшли дарма. Я дякую всім, хто мене підтримував.